Всім привіт! З вами Максим. І сьогоднішнє відео у нас піде про мою нову котушечку. Це Shimano Sahara 2500 розмір 22 року виконання. Котушечка мені дуже сподобалась і вирішив зняти на неї огляд, тому що жодного огляду на українському ютубі на неї нема. Не знаю чому, дуже цікава модель, але ми це зараз виправимо. Дивіться, коротко пройдусь по її характеристикам, розповім, чим вона краще за попередню або гірше, яку краще придбати, стару або нову, і чи коштує вона своїх грошей, чи є щось краще. Поїхали. Взагалі, давайте пройдемося коротко по її поставці та характеристикам. Вона поставляється у такій коробочці, коробочка картонна, дуже якісна, набагато якісніша за бюджетні коробочки від бюджетних котушок, тому за це реально плюс. Далі поставляється сама котушечка у пакетиці, поставляється куча макулатури, тобто макулатура про Сахару, взагалі про модельку, тобто що ця моделька із себе представляє, про кожну модифікацію, кожну модельку від 500 до 5000 ніби вона йде. Але взагалі розмірів основних 3, кому цікаво, розміри основні 3, це, ну, 4, 4, це 500, це окрема котушка без одного підшипника. Далі йде 1000 2000 S, це окрема котушка вже з 4 підшипниками для ультралайта в цілому. Далі йде 2500 і C3000 моделька, це котушка для лайту, медіум лайту. Така доволі гарна котушка універсальна. І далі йдуть такі хевічні котушки, це 4000 і C5000. Ці котушечки чудово підійдуть під фідер, там той же самий до 70 грам, до 80 грам. Чудово підійдуть під якийсь джиг важкий 30-40 грам. Тобто такі доволі потужні котушки. Тобто від бюджетної, ой, від маленької на ультралайт, на мормишинг, до великої там на пікер, на важкий джиг. Тобто дуже багато моделей, дуже цікава котушечка в цьому плані. І мануальчик, який йде з кожною котушкою Shimano. Теж дуже файно, ну, взагалі стандартно. І ще регулювачні шайби для котушки, але вони мені не знадобилися, тому що котушка мотає ідеально. Далі перейдемося по котушці самій. Поставляється котушечка отака от у пакетиці, як я сказав. Сама котушка виглядає, як мені здається, набагато цікавішою за попередню котушку, тому що, чесно, поєднання кольорів плюс новий корпус, мені здається, що виглядає реально цікавіше і краще за попередню котушку.
Тому за її вигляд реально плюс, тому що мені здається, що виглядає вона реально цікавіше за попередню. По дизайну. Корпус нового дизайну, він схожий на Stradic 16-го року. Далі ротор той же самий від старої котушки Sahara Nasky 16-17 року, тільки в новому кольорі. Колір такий темно-сірий, але дуже гарний. У такому ж кольорі зроблена ручка, теж темно-сіра, і шпулька теж з темно-сірими моментами. Тобто котушку зробили такою більш строгою і більш такою новішою і цікавішою, як мені здається. Дивіться, котушка це найдешевша котушка, яка має вже з заводу X-Ship. X-Ship – це 4 підшипники у котушці, це 2 підшипники на ведомій шестерні, 2 підшипники на головній шестерні. Це нам дає максимальну плавність ходу, як для такого бюджету, і максимальну ресурсність котушки. Дивіться, давайте пройдемося по її відмінностям від попередньої котушки. Перша відмінність, найголовніша, це головна пара котушки. Тут вона повністю холоднокована, повністю в хагановому покритті, так скажімо, тобто Hagon Gear. І ця головна пара на рівень краща за попередню. Тобто, якщо попередні ходили без проблем, то ця буде ходити без проблем, тобто взагалі без проблем. Вона дуже схожа на головні пари котушок середнього сегменту, Stradic 19, Vanford 20, Sustain 21, тобто отакі котушечки, та ж сама Ultegra 21, дуже погана котушка як за свою ціну і за якості виробництва, але ця котушка дуже схожа на них і головна пара дуже схожа на них. Тобто головна пара краща, це реально плюс. Далі, дуже великий плюс, прям величезний плюс, це ручка. Вона тут вкручується у головну пару. Це виконання, можна сказати, від топових котушок, тому що ручка вкручується, вона не цільна, вона, так скажімо, составна. Але це навіть плюс для мене, тому що можна її наполовину викрутити і скласти, і кудись транспортувати котушку. Тому ручка, можна сказати, цільна, як на топових котушках, це реально плюс. Далі, ще її закрутити треба. От. Далі, кноп. Кноп котушки теж набагато кращий. Тобто, як ми бачимо, по дизайну він інший, і він набагато приємніший. Щоб ви розуміли, такий же кноп стоїть на Ванфорді, на Страдіку, на Сюстейні. Тобто такий же кноп стоїть на котушках набагато дорожчих, в рази дорожчих. Тобто кноп реально плюс, він набагато приємніший, набагато дорожчий.
Та ж сама ручка, теж величезний плюс, тому що вона вкручується і це мінімізація люфтів. Ну і такий теж невеличкий плюс, це стопор зворотнього ходу. Він тут з'явився, його не було до цього. І теж такий плюсик по дизайну. Як мені здається, він набагато краще став. І ще немаловажний факт, немаловажний плюсик — це гайка фрикціону. Як ми бачимо, вона тут набагато краща і вона дуже ухватіста. Дивіться, у мене до цього була котушка Daiwa LT, і її, так скажімо, крутий фрикціон ATD, то він мені не сподобався. Тому цей фрикціон, як мені здається, набагато краще за ATD фрикціон. Тобто тут гайка максимально комфортна, як у топових котушках, і фрикціон працює максимально плавно і максимально якісно. Хоч тут нема ні підшипників, ні втулок, але він працює реально дуже файно. За фрикціон теж плюс, тому що він краще за попередню котушку. Тобто, що ми маємо? Ми маємо плюс-мінус за такий же самий бюджет котушку зовсім іншого рівня і, так скажімо, набагато краще. Тобто можна сказати, що тут використані характеристики від старих ультегр, від котушок, які були набагато вище за рівнем. Тому можна сказати, що котушка набагато краща, і якщо порівнювати її зі старою, то вона набагато краща, і я раджу купувати її саме вам, тобто саме 22-го року виконання. По мінусам. Мінуси, звичайно ж, є, їх два, як я вважаю. Перший мінус — це якість виробництва корпусу та посадкових місць під підшипники. Що я маю на увазі? Тобто з заводу трошечки у більшості котушок є нюанси з якістю виробництва, тобто трошечки люфтить ротор, так скажімо, є невеличкий взагалі мінімальніший люфт, але він є. І порівнюючи зі старими моделями, у яких цього люфта нема, це невеличкий мінус. Ну і такий невеличкий мінус — це те, що на ролику ліскоукладача, як ми можемо побачити, нема захисного покриття нітриду титану. У попередньої котушки це було. Але це невеличкі мінуси, порівняно з плюсами, вони взагалі ні про що. Тому котушка набагато краща. Взагалі про концепцію котушки. Концепція котушки — це максимальна якість за мінімальну ціну. Тобто ми отримуємо максимальну плавність ходу, максимальну якість ходу за мінімальну ціну. Тобто такого ходу у ЛТшки ви не отримаєте. І якщо порівняти її з конкурентами від Daiwa LT, а це Exceller LT, а у Nasci 21-го року це Fuego LT. То я от що вам скажу. Я користувався LT-шкою і розумію, для яких ваг вона зроблена. Також я розбирав і цю котушку, і ту, і розумію, наскільки там якісний механізм, наскільки якісно він зроблений. То от що хочу сказати. Наразі для вантажів 12 грамів і більше, я вважаю, що ця котушка підійде набагато краще, ніж Daiwa LT. Тобто, якщо ви хочете ловити на Ultralight Light до 80 грам, то вам чудово підійде Daiwa LT 2000 2500 розміру, в залежності від вудилища. Якщо потрібна котушка для ультралайту, мормишингу, це 2000 котушка для вагів до 5 грам. Якщо потрібна котушка для лайту до 80 грам, то це 2,5 тисячна котушка. Чудово, чудово підійде, максимальна сенсорика, максимально легкий старт котушки. Дивіться, легкий старт котушки, не хід, а саме старт. Тому що легкий старт і легкий хід — це дві різні речі. Дивіться, у цієї котушки дуже плавний хід, але не такий легкий старт із-за більш інертного ротору і більшої ваги котушки. У Daiwa LT більш легкий старт, але не такий плавний хід, із-за того, що головна пара там зроблена незрозуміло із чого. Розумієте? Але при тому вона легше стартує і в цілому, ну, вона набагато легша. Тому кому потрібна котушка на лайт, ультралайт, максимальна сенсорика, максимально легка, то це Daiwa LT, Daiwa Exceller, Fuego. Кому потрібна котушка на light, medium light, то це, звичайно ж, Shimano, Sahara, Nasci і такі подібні котушки. Тобто це ваги 12-15 грам і більше. Тобто це палки до 12, до 15, до 18, до 21 грама. Дивіться, котушка максимально офігезна, мені вона дуже сподобалась. У неї залишились всі сильні сторони котушок Shimano. Дивіться, це як такий щелчок. Дуже він мені подобається, дуже файна тема. Також якість виробництва, тобто якість самого пластику тут набагато краще за дайвівські. І в цілому, як я вам і сказав, тобто хочете котушку під такі нормальні вантажі, це, звичайно, Shimano. Якщо максимальна сенсорика, це, звичайно, Daiwa. Тому котушку повністю можу радити, не то що радити, а рекомендувати до купівлі, тому що наразі за цю ціну у неї є все для роботи навіть з заводу. До речі, як вона мені прийшла з заводу? Вона прийшла мені непогано змазана, але я її відкрив і все ж розподілив змазку по всім зуб'ям. І вам теж раджу це зробити, тому що Як і вони взагалі її змазують? Тобто там є механізм, він робить 3-4 точки на головній парі, і вони вважають, що ця змазка потім розмажеться. Але це ніфіга неправильно і потрібно перемазувати кожний зуб. Тому раджу вам розкрутити котушку і просто та змазка, яка там є, просто розподілити її по всім зуб'ям. Також капнути по краплі на шток і на направляючу. І тоді котушка буде працювати набагато довше і набагато якісніше, і буде мати набагато класніший і файніший хід. По котушці. Котушка суперська, можу радити її взагалі всім, кому потрібна котушка під поплавок, кому потрібна котушка під спінінг, під ту ж саму фідер, донку, тобто під будь-який, так скажімо, бюджет, під будь-який стиль ловлі вона чудово підійде, тому що у неї є основа, це 4 підшипники, є супер файні технології, це вкручуюча ручка, дуже файна головна пара і дуже гарний корпус гарної якості. І ще такий один нюанс, це якість виробництва посадкових місць під підшипники. Тому у мене котушка 21-го року виконання, тобто саме збірка, і у мене з цими питаннями взагалі нема нюансів. Але котушка, які виконання 22-23 року, то там є невеличкі з цим нюанси. Але це дуже рідко і на це не дуже треба дивитися. А в цілому котушка максимально цікава за цю ціну, і можу сказати, що це реально хід 22-го року, ну, в плані випуску. Тому всім раджу і до купівлі, всім ні хвоста, ні луски, до нових відео.